Привіт-привіт, мене звуть Irena і це канал Фінанси та інвестиції. Сьогодні будемо говорити про те, як відкладати гроші, якщо взагалі в апріорі нема з чого відкладати. Саме про це ми сьогодні поговоримо. Ти поки підписуйся, клікай на дзвіночок і залишай свій коментар, буде всім цікаво почитати, що ти про це думаєш. Отож, поїхали. Насправді, відкладати загалом це для деяких дійсно важко, але потрібно зрозуміти, що це є просто звичка. Спробуйте, є така гарна вправа, яка мені допомогла, і досі я її використовую, так? Звісно, тут в Америці також дехто думає, що гроші на деревах ростуть, так, і можна дуже багато грошей відкласти, але знаєте, що тут, скільки ти заробляєш, <clears throat> стільки і з тебе і висмоктують, тому що ти за все, за все повинен платити. Ну, зараз мова не про те, а про те, як же відкладати, якщо нема з чого взагалі, так? Дивіться, спробуйте, я ще раз повторюсь, є така гарна вправа, спробуйте відкладати хоча б там, де ви знаходитесь, по $1. Так? По $1, там, не знаю, щомісяця там, чи щотижня, в кого які можливості є. Але на постійній основі, щоб це була звичка, так? Можливо, ви багато не назбираєте, але знаєте, що трапиться? Зробиться так, що ви накачаєте свою звичку, і у вас буде звичка відкладати. А тепер поговоримо, ну і далі можете збільшувати там 5 доларів, 10, 50 і до 500 доларів в місяць відкладати і так далі. Так? Ось. <clears throat> Також не забувайте інвестувати, це також дуже важливо. Ну і тепер поговоримо про те, яким же чином. Дехто говорить, я читав Роберта Кіосакі, так, і в тій книжці пише, що бідний і багатий тато, так, і в тій книжці пише, що потрібно спочатку платити собі. Це правило номер 1. Але що я вам хочу сказати, що, наприклад, мої спостереження, моя практика показали, що ти не зможеш відкладати собі спочатку, тому що якщо ти не заплатиш за квитанції, за квартири, за хату, за іпотеку, так, за такі базові речі, якщо ти не заплатиш, тебе просто потім банк, наприклад, забере твою квартиру, там, чи будинок, там, чи машину заберуть твою, якщо ти не будеш платити, якщо ти в оренду її взяв, не в оренду, а купив, так, і віддаєш. <clears throat> Якщо ти не будеш платити, її заберуть. Таким чином, мої спостереження показують так, що потрібна практика, вірніше, потрібно спочатку оплатити оці всі біли, тоді відкласти собі, тоді трішки відкласти для інвестицій, і лише тоді, опісля цих процедур, так, операцій, почати тратити на що там ти хочеш, щоб потратити. Ось таким чином, оце дійсно працює, тому що якщо, наприклад, ви відкладаєте спочатку, а потім приходить суть до діла, що треба і за те, і за те, і за те заплатити, і знаєте, що будете ви робити? А те, що колись робила я. <laughs> Я лізла в той конверт, брала звідти гроші і платила за те, що мені треба. Так? А тепер мова буде йти про те, звідки ж взяти гроші, якщо немає їх додатково. Так? Тобто ви заробляєте стільки грошей, щоб все тільки базові речі пооплачувати і все. І ви виходите повністю в нуль. А що для цього я рекомендую? Для такої ситуації я рекомендую знайти додатковий вид заробітку. В когось це, не знаю, пекти торти, продавати щось, перепродувати, афіліатний маркетинг, там, DIGITAL маркетинг заняття, якісь сайти навчитися створювати і створювати сайт. Тобто щось знайти додаткове, щоб приносило вам дохід. І ці гроші вже відкладати або ж інвестувати, навчитися. Так, тобто знайти людину, або ж просто купити щось, назбирати на ціль, якийсь проект і, там, не знаю, здавати в оренду. Це може бути будь-що. Ось таким чином я розібрала сьогоднішню тему коротенько на 5 хвилин, як відкладати, якщо немає що. Ще раз повторюсь, підсумуємо. Значить, спочатку навчіться відкладати по $1 в місяць, просто щоб у вас це було в звичці і не чіпати ці збереження, скажімо так. Далі навчіться відкладати по $5 в місяць, далі по 10, далі по 20, далі по 50 і не чіпати. Ще хочу сказати, наголосити, скільки має бути конвертів. Конвертів має бути декілька. Хто проходив мій міні-курс, він знає, або консультацію в мене знає, що я вчу, що декілька має бути конвертів. В кожного це по-своєму, але я, наприклад, скажу, як це приблизно у мене. Перший конверт – це, звісно, десятина, віддача Богу, так, щоб Бог, Вселена, як хочете, так і називайте, віддавали вам благословіння давали, скажімо так, так? Ось, далі що ще? Це перший конверт. Другий конверт – це свої збереження, тобто на форс-мажори. Це обов'язково. Третій пункт – це ваша, скажімо так, пенсія. Так? Тобто це взагалі, як я кажу, неприкасаємий фонд має бути, конверт, який ви не торкаєтесь взагалі. Якщо форс-мажорний конверт ви торкаєтеся, якщо щось трапилося, так, то пенсію ви взагалі не трогаєте конверт. Так? Ось. Ну і наступний конверт – це інвестиції. В що ви будете інвестувати? Чи будете просто збирати собі на якийсь проект і потім здавати його в оренду, щось так, хімічити, як я кажу, це ваша справа. Чи будете в акції, чи в криптовалюту, чи просто щось там будете створювати, чи просто в одяг, і потім перепродувати той одяг, чи косметика. Тобто на сьогоднішній день є куча, куча лазейок, де можна, так, сфер діяльності, де можна заробити гроші. Тільки ваше бажання, постійність, регулярність і впертість. Ось, ну і все. І це був останній конверт. І скільки це в співвідношенні має бути, щоб ви більш-менш розуміли. Це має бути мінімум 25%. Тобто ви 100% отримуєте на руки, так? Ось, і 25% ви маєте зразу відкладати і поділити по цим, значить, конвертикам, ячейкам. Так? Ось, наступні там 10-15% ви можете тратити на себе, а все решта – це база, базові витрати. Ось, я поділилася своїми чуть-чуть секретиками, не всіма. Хто хоче дізнатися більш детальніше, більш глибше розібрати тему фінансів, як керувати ними, що робити, щоб гроші були у вас, так? Ось, про борги також, ну, це наступна тема, я також її розберу. Приходьте до мене на консультацію, залишила в описі свій Telegram, також Instagram. Записуйтеся, пишіть слово «хочу консультацію», і я вас прийму до себе в лист очікування. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною, і до наступної зустрічі.